Добрий день. Кого чекаємо?
Кого чекаємо?
Хто каже, що ви тут любите стояти, щось виявляти, якісь правопорушення. То брехня чи то правда?
Що будуть? Якщо буде правопорушення, то звичайно будемо.
А що тут водії, як правило, порушують?
Прошу? Не знаю, тут рідко стоїмо, просто патрулюємо, заїхали сюди.
Ага, я понял. Просто патрулюєте, так?
Та?
Що у вас там так багато всього світиться? Треба запалення виключати, коли стоїте?
Акумулятор. Прошу?
<clears throat> Запалення потрібно виключати.
Та на для чого?
Акумулятор сідає?
Ну, не сяде.
Не сяде? Я понял. Можете представитися, якщо не важко?
Ну,
А, то вон там водії фури, я бачу, ліворуч повернули, то не можна повертати, так?
чому не можна? Можна.
Можна, так? А що тут порушують водії? Що?
Розмітка дозволяє. Будь ласка.
Пуделко Микола Мар'янович до 25-го. Можна ваш? То ви Миколаївський, так?
Так.
Андрухів Василь Васильович до 25-го. Що ви виявляєте, кажіть?
Порушення виявляємо. На даний час патрулюємо.
Ні, ну в даний час ви стоїте в тому, в тіньку під деревом, розумієте?
В якому дереву?
Ну о, під липою.
Яку піде?
Чи як? Що тут липа, що то є за дерево?
Ні. Стоїмо собі збоку на трасі.
А, збоку на трасі. <laughs> Ну та, правильно, солдат спить, служба йде, все як має бути, ні?
Ну, ви бачили, що ми спимо чи що? Ну.
Ні, ну я просто говорю, ну ви кажете, ви патрулюєте. Ну патрулюють для мене це коли їде патруль, патрулює, дивиться, попереджає якісь кримінальні ці, чи адміністративні злочини.
Ні. Ну, ми не сховалися нікуди, ми стоїмо на дорозі, нас водії бачать. Як ще нам показувати, що водії нас бачили? Ну, ми ж не сховалися в кущах і стоїмо, чекаємо, поки хтось порушує, і будемо за ними ловити правильно.
Я не знаю, як вам... Як не... Дивіться, <laughs> це що таке, хлопці?
Ну, а нас що не видно? Ви нас якось побачили?
Ну, то я вас побачив, бо люди кажуть, що ви тут часто стоїте, ви
Ну, бачите, значить,
Так
розумієте?
які люди кажуть?
нас видно з дороги всім, які всім
Які люди кажуть?
Ага.
учасникам дорожнього руху.
О, люди кажуть.
А як, добре? Добре, що порушують? Скажіть мені тут.
Суцільна лінія, бачите, подвійна.
Суцільну лінію подвійну, 1-3.
Так, і скільки тут вже постанов написали?
1-3.
Ще не писалося.
Ну, значить, не порушують.
Ну, та сама наша присутність вже спонукає водіїв не порушити правила дорожнього руху.
Ваша присутність, яким
А як?
Звичайно.
чином, якщо вас не видно, хлопці? Ну, я...
Ну як не видно, то що ви говорите?
А про що ви говорите?
Про те, що вас, ну, вас не видно.
Ну ви нас побачили?
Ну, я побачив, бо в мене діяльність така, вас бачите, розумієте?
<laughs> Ну так бачите. Ну
Я от їду, дивлюся в курчі спеціально, дивлюся, о, патрулька, заїду, а водії ж не знають, ви розумієте?
не знаю. Я думаю, що нас прекрасно видно. Ну, не знаю, що.
Ага, а як доводити вину будете? Згідно чого?
Їду
Відео?
Ага, то буде видно, ну, типу, якщо там машина якась порушить, то ага.
Я б думаю, що так, не знаю.
Ну, але ніхто не порушує, я так розумію.
Ну, бачите, ніхто не порушує.
Бачите?
Ми стоїмо, ні з ким не спілкуємося, значить немає правопорушень.
Супер.
Дивіться, ви тут виявляєте якусь суцільну розмітку. Там в Миколаєві, можливо, в когось зараз будуть сумку схочуть вкрасти, розумієте, в якоїсь жінки або в когось ланцюжок золотий. Не дай Боже, тут хочуть зірвати. А так би ми проїжджали там в Миколаєві, розумієте, вас би побачили.
Наша діяльність пов'язана з режимом патрулювання. Ми всюди їздимо, патрулюємо.
Ви, дивіться, ваша діяльність не пов'язана з лінією дороги. Я вам говорю, так як...
Дайте я вам другу ситуацію поясню.
Давайте.
Якщо б нас тут не було, і водій виїхав на зустрічну і зробив зіткнення лобове і попало, ну, і смертельне, наприклад.
Всі через лобове повилітали, смертельне, та.
Ну так само ви говорите зараз про ланцюжкового злодія.
А ви думаєте, якщо ви тут...
Так само я вам навів приклад такий, правильно.
Послухайте мене. Послухайте мене. Якщо ви тут думаєте, якщо ви тут є, то такого не станеться, так?
Так, ми так думаємо, так? Ми так вважаємо навіть.
Ну, ви ж якось патрулювати, ви самі кажете, ми патрулюємо.
Так.
Я говорю, ні, ви заховалися під деревцем собі, в тіньочку стоїте, виявляєте правопорушення.
Ми не заховалися. Ну, давайте, пане Руслан, давайте не будемо то говорити, ми не заховалися, ми стоїмо на видному місці біля дороги. Нас водії бачать, так само, як ви нас побачили і до нас під'їхали.
Я вас бачу завжди, а водії вас можуть не побачити.
Правильно? А як? Ну то ви якийсь маєте суперзір?
Ну, дивіться, добре, ми дали відповідь на ваші питання.
Чи?
Ви хочете на щось сказати. Бачите, там та дане перехрестя є аварійно небезпечним. Там неодноразово світ.
Коли, як ваше ім'я нагадайте?
Андрюхи Василь Васильович назад.
Коли, Василь Васильович, коли крайній раз було ДТП на цьому перехресті?
На минулому тижні було ДТП.
З потерпілими, без потерпілих?
Ні, без потерпілих.
Ну, як це, якщо рахуєте на минулому тижні, ну це не є аварійна ділянка дороги.
Ну, звичайно. А перед цим 2 тижні тому, в неділю, там було з потерпілими середньої тяжкості.
Ну, це раз в тиждень.
Концентрація. Ну, я не можу так сказати, я так тих статистичних даних немає, що ми щоб оперувати
В Миколаєві ДТП коли крайній раз оформляли?
цього тижня.
Ну, бачите, значить, в Миколаєві частіше відбувається ДТП, ніж тут.
І тому ми здійснюємо нашу роботу як тут, так і там. Це наша територія обслуговування. І,
Василь Васильович, ви на службі. Ви це повинні знати.
звичайно ж, на службі.
Не роботу ви робите, а виконуєте службові обов'язки. Так.
Звичайно, ну, ми і тут, і там. В
Так, ви тут і там. <laughs>
Ми всюди, ми всюди.
залежності від навантаження.
Та я то, що ви всюди, то вже всі знають. Та, особливо там, де вас не видно. Розумієте? Що у вас з колесами, хлопці?
А що з колесами?
Якісь такі вони дуже якісь лисі, чи ні?
Та ні, нормальні літні колеса.
Я би не сказав.
Якісь китайські? Ні, преміорі.
Ну, преміорі. Тільки держава дала таку.
Щось воно таке не дуже, не дуже свіже виглядає. Made in UA. А, я зрозумів, що запалення включено. Тому що реєстратор у вас не працює, якщо його виключити, правда?
Напевно?
От де собака закопана, ви розумієте? Тому от ви тут сидите, вичікуєте. Вичікуєте, хто порушить зараз розмітку.
Знову починаєте те саме.
А що знову? А потім, ви розумієте, якщо запалення дуже довго включено в автомобілі, потім виникають електронні всякі проблеми з автомобілем.
Так. Ні, ні.
Повірте мені.
А я вам скажу, що тут є відсікач.
Так.
Відсікач по чому?
Якщо довго позбавлення включено, воно автоматично виключає і все.
Ні, виключає тоді, коли сідає заряд акумулятора.
Так. Ні-ні.
Нижче норми, тоді воно його відключає.
Ні-ні, неправильно ви говорите.
А так, ну.
Воно виключається автоматично. Якщо не забагато, ну, це, бере заряду, то воно виключає.
Ні, та менше з тим, та не суть в тому. Я просто про те, що якось треба патрулювати, хлопці, правда?
Ну, я теж так думаю.
Ну, моя така думка. Щось попереджати, якісь злочини, можливо, якийсь кримінал розкриєте зараз, розумієте? Можливо, якусь крадіжку розкриєте по гарячих слідах. А так собі.
І не треба розкривати, її треба попередити. Правильно?
Власне, про що я вам говорю?
Ну.
Треба їздити, щоб вас бачили. Не дай Боже, люди, які хочуть вчинити кримінальний злочин, вони вас будуть бачити, розумієте?
Нас бачать, нас.
Все, о, поліція їде, все, тікаємо, все, і нічого не буде, розумієте?
Правильно.
А тут стояти, я думаю, без толку. Хіба на постанову, розумієте? Але як ви кажете, скільки ви часу тут вже стоїте? Ну, годину стоїте?
Ні.
Нічого подібного.
Ну, менше години, так?
Ми не можемо стояти стільки часу.
Ну то ні одного правопорушення.
Ми знаходимося в режимі патрулювання, ми не можемо стільки часу
15-20 хвилин і.
Я розумію, але ну от бачите, якийсь мерседес тут крутиться.
стояти.
Тут приїхав раз, другий, от зараз третій раз поїхав. Може, якісь тут наводчики, розумієте, їздять, дивляться, де ви є, розумієте?
Ви маєте інформацію <laughs> конкретно по кому це.
Та я не маю, я просто констатую факти, ви розумієте?
Що
Ну,
Маєте інформацію, підкажіть нам, ми звернемо увагу, будемо щось.
маєте, то ми
я вам підказав.
перевіримо транспортний засіб.
Будемо працювати з вашою інформацією.
Служити, служити. Василь Васильович, ну чому так тяжко вам то вдається, то слово, служити?
Ми служимо.
Ну ви ж присягу давали народу України, ну ви прийшли на службу.
Звичайно, звичайно.
На роботі люди, які працюють. Тому я вам кажу, ви кажете, підказку, підказую, сідаєте, патрулюєте. Самий кращий варіант.
Ми вас почули.
Не маєте пального. Бачите, люди, от я є, мене вже бачать.
Бачать? Бачать нас?
Не маєте пального.
<laughs>
Ну, ставите патрульку, пишете рапорт, нема пального, розумієте, щоб за власні кошти не заправлятися. Ну, я така думка, ну бо тут реально, дивіться, дерево, кущики, все як має бути. Патрулька брудна, дивіться, яка все в пилюці.
За цілий день.
По цьому заводі їздили. А у вас мийки немає в райвідділі?
Прошу, то ми не будемо заїжджати кожної години на мийку, розумієте?
Ні, ну але мийку в райвідділі маєте ми?
Що вона на перезмінці чесно здається, та й все?
Маєте. No. Хлопці, їдьте патрулюйте, я вам порада, чесне слово, їдьте патрулюйте, може щось попередите, розумієте, якийсь злочин.
Ми вас почули, дякую.
Ми вас почули, так.
За пораду.
А я почекаю, поки... Чи ви тут будете стояти?
Ні, ми вийшли до вас з вічливості, ви до нас звертаєтеся.
А, я вам дуже дякую, що ви до мене вийшли звічилось.
Ну, а як? Ну як, що будемо з машини з вами перегукуватись, правильно?
Як звічилось? Ні, ну у вас є інструкція, у вас є наказ, який зобов'язує вас вийти з автомобіля і спілкуватися з громадянами.
Власне, тому ми вийшли і спілкуємося з вами.
Так, тому я вам даю хорошу пораду.
Ну, можливо, ви хотіли звернутися там з зверненням, якісь там письмово?
Хотів. І усно.
А, ну ми вас вислухали. Ми, звичайно, що можна, ми вас
Можна усно чи ні?
В любій
почули.
<laughs> Сідаєте в патрульку і їдьте патрулюйте, може щось розкриєте, розумієте?
формі, в любій формі. А, то ви чекаєте, поки ми поїдемо, так?
Ну а як же? То ж в кожному відео так є.
А, ми думали, що ви хочете. Ні, ми думали, що ви хочете, може, ще нам щось сказати, то йому чекаємо.
Ні, я ще можу багато вам всього, хлопці, з вами говорити.
Ага, ви нам все.
В мене слів багато, розумієте? Але питання в тому, чи воно потрібно буде, чи краще, що ви поїхали патрулювати, розумієте?
Я. Ну, все, ми вас почули. Ми вас почули, то Більше питань нема до нас, так?
Я дуже, дуже, дуже радий, що ви мене почули. Дуже файно є.
Щасливо. Щасливо.
А, ще одне, секунду. А цей, до речі, знак стоп. Ви бачите, він тут стоїть? От ви прямо на нього дивитеся, і він стоїть з порушенням ДСТУ.
А ми не відповідаємо знаки, для цього є управління патрульної поліції, дорожники. Це не. Ну,
Як, а ви ж за ту ділянку дороги відповідаєте?
це є М06. Це патрульна поліція.
Ну, але це Миколаївський район.
Патрульна поліція міста Львова обслуговує дану ділянку дороги.
Хлопці, я розумію. Рапорт напишіть, що тут знак стоїть з порушенням.
Добре, добре.
Все, до побачення. А бачите, що вони зробили? Ви бачите, що вони зробили? Вони посиділи, подумали. Тут стоїть знак «Стоп», стоїть з порушенням ДСТУ. Якщо вони зупиняться, ну, в принципі, зупинятися можна, в принципі, можна не зупинятися, але якщо вони зупиняться, вони виконують вимогу, незаконну вимогу дорожнього знаку. Якщо вони не зупиняться, вони теж ніби щось там недовиконають. І вони повернули ліворуч. І все, просто щоб не виконувати чи виконувати дію цього знаку. Друзі, якось так, ви бачите, ну, потрібно трошки їм давати якісь поштовхи, тому що вони дуже тяжко думають, їм дуже важко вдається розкриття якихось там злочинів. Все буде Україна, слава Україні, я погнав далі.